Ну, стати чемпіоном України серед чоловіків – це те саме, що виграти, скажімо, в будь-якій іншій молодшій ваговій категорії чемпіонат Європи чи світу. Тобто дуже висока конкуренція, дуже потужні суперники. Ті, які завтра вже на рингу захищати кольори своєї країни, кольори найпрестижніших боксерських клубів.
Дуже були такі поєдинки важкі. В перший бій Степан зустрівся з Дніпропетровська. Чисто він переграв його, все, Степа, нема питань, молодець. От. В другому поєдинку зустрівся з київлянином, хороший хлопчик, ну, і також перемогли. І третій бій з Кропивницького Степан також виграв. А четвертий був бій досить складний, тому що ми десь місяць тому назад в Маріуполі йому проіграли. Ну, звичайно, хотілося <laughs> зробити реванш над ним. І так сталося, що Степан чистую переіграв три раунда.
Я уверен, что после этих чемпионатов Украины мы выходим на Европу и уже будем там показывать, что все-таки Bukovina – это боксерский край, и мы будем стараться доказывать, что мы одни из лучших, потому что к нам любят приезжать, нас ценят, ну а результаты свои показывают.